Ти дивись, я тут стою, курва, він тягає і тягає.
Цілеспрямована ловля щуки буде заборонена в цей період, але ловити на спінінг можна.
Та? То то та сама?
Та та сама точно.
Та то то та сама, бо тут більше нема. <laughs> То то та сама.
Дійсно, ось такий приємний окунь.
Коло моста поставити машину і там, де бурлини, от того хуй кидай, там можна щось більше злапати.
О, ого! Що це таке? Ого! Щука, не окунь. Друзі, привіт! Я радий вітати вас на моєму ютуб-каналі FishingLIFE. З вами Назар Боженко. І сьогодні я вирішив приїхати на річку, на невелику річку. Дивіться, бачите, ще вчора в нас всюди лежав повністю сніг. На сьогодні, за ніч, за вчорашній день, весь цей сніг розтопився і, по ідеї, вся ця вода мала би піти в річку. В принципі, так воно і є, водичка в річці трошки припіднята, але я сподіваюся, це не завадить нам з вами сьогодні добре порибалити. В моїх руках ультралайт, паличка до трьох грам. І в сьогоднішньому ролику я хочу зробити знову ж таки батл приманок. Я пам'ятаю, як він класно зайшов вам минулого разу, було багато дуже позитивних коментарів. Тому підтримайте цей ролик і цього разу також. Напишіть, чи цікаво, чи сподобалось. А по приманках, які я сьогодні хочу забатлити, розказую далі. А також обов'язково підписуйся на цей YouTube канал, підтримуй мій україномовний проект, підтримуй також своїм лайком і давайте дивитись разом. І сьогодні на батлі в нас буде просто дві таких легенди. Одна приманка, яка вже виграла попередній батл, це є Upstream Dart, це класична форма пасивки, максимально м'ягенька, з дуже класною грою і добре провокує пасивного окуня. Друга ж приманка – це, грубо кажучи, імітація корму. Це приманка, яка падає в воду, лягає на дно і вже провокує рибу на покльовку, тому що вона і є імітація його справжнього корму. Так звана і всім відома ларва. Друзі, ось таких дві приманки я сьогодні буду тестувати. Таких дві приманки я сьогодні буду протягом риболовлі змінювати одна на іншу. І саме цим двом приманкам я хочу присвятити цей сьогоднішній ролик. Так, у мене є також інші кольори. Я буду пробувати різні кольори, але саме ось ці дві форми на сьогоднішній рибалці вони будуть основними. Тож, система незмінна, система така сама, дві приманки і е, поки шукаю окуня, буду пробувати просто дві, незалежно там по кількості закидів. Як тільки знаходжу окуня, зразу починаю експериментувати. Буквально там п'ять закидів на пасивочку, е, маю на увазі на дарца, п'ять закидів на ларвочку. Це є копія ларви, це не оригінальна ларва, це копія, така, скажімо, з кращим трошки атрактантом, з трошки м'якшим силіконом. Ось, і попробуємо розібратись, що ж буде краще заходити весняній рибі, ну і безпосередньо весняному окуню. Весняна річка, вона така трошки припіднята, і я гадаю, що це прижимає рибу все ж таки до берега.
Тобто в березі все одно є затишки, бачите, такого плану затишки. І щоб не тратити сили, не стояти, не боротись з течією на основному потоці на руслі, риба потрохи-потрохи, але все ж таки вжимається ось в берег, в зворотні течії, в траву. І саме в таких місцях я і хочу її сьогодні тут пошукати, половити. Якщо будуть покльовки на руслі, ну спробуємо з нього також ловити, інколи буду його прикидувати. Але ось мій такий прогноз на день, що все ж таки риба буде стояти переважно в береговій зоні. Як ви знаєте, з п'ятнадцятого лютого в Україні почала діяти нерестова заборона на ловлю щуки. Ось і прилітали мені такі питання в Директ: Назар, що думаєш, як ставишся до цього? В цілому, дивіться, друзі, я ставлюсь до цього однозначно позитивно, тому що минулі роки ніколи не було цієї заборони, вона починалась першого квітня, ну а щука до першого квітня вже завжди віднереститься. Відповідно, ніхто не захищав щуку, закон не захищав щуку, її виловлювали і законними, і незаконними методами. І я не впевнений, що насправді саме закон допоможе запобігти тому, що щуку почнуть виловлювати менше. Ні, бажаючих щучої ікри дуже багато, та? Але все ж таки має бути цей рух вперед, і цей закон однозначно є правильним, на мою думку. Якщо ж все-таки вам так хочеться щучої ікри, то все ж таки є платні водойми, там можна поїхати, там, де власник запустив щуку, де він дозволяє її ловити і забирати, зловити собі там так дві-три щуки забрати і зробити щучу ікру. Власне, ми саме так і зробили, і недавно їздили на платну водойму, зловили собі там по дві щучки, забрали, зробили щучу ікру. Тішимося, закон не порушили, тому що, ну, по-перше, ми ще до п'ятнадцятого числа навіть були, та? Але шкоди природі не зробили, щуку туди запускають в цілях того, що її, в принципі, за сезон виловлюють, на другий сезон запускають її знов. Тому, на мій погляд, цей закон все ж таки є правильний, він робить те, що і має робити. Він захищає рибу, дає їй можливість віднереститись, щоб в майбутньому нам з вами було що ловити. Ну і про найголовніше забув додати, що ж робити нам, спінінгістам, ось цей період з п'ятнадцятого лютого до тридцятого березня. Дивіться, можна половити окуня, можна поїхати на той же ж платник і половити там будь-яку рибу, тому що на платнику, по суті, правила встановлює саме власник, орендар. Ось, і якщо він туди запустив щуку, щоб ви її ловили весною, то ви можете приїхати і протягом всієї весни її там ловити. Знову ж таки, саме закон передбачає те, що не можна цілеспрямовано ловити щуку та забирати її. Якщо ви приїхали на водойму, якщо ви ловите окуня, вам клюють щуки, Ви, в принципі, якби не порушуєте закон, просто ви зобов'язані цю щуку відпустити. Тому, повторюсь, цілеспрямована ловля щуки буде заборонена в цей період, але ловити на спінінг можна, ловити іншу рибу можна, клюнула щука, відпустили, закон не порушуємо. Хочу ще нагадати, що штраф за незаконно добуту і, відповідно, в нерестовий період добуту щуку становить зараз в Україні близько трьох з половиною тисяч гривень. Тому, друзі, не порушуйте, ловіть рибку, але обов'язково відпускайте її. Тільки що підходив і злякав з-під берега якусь рибу. От я так замітив, як трава вся в сторону розкинулась. Ну, зазвичай в такий ранній період на самій міляці, мені здається, саме от щучку можна зустріти. Навряд чи якась інша риба, тим паче, ну, поодинока риба, це зачасту хижак. Навряд чи якась мирна, невеличка одна би так в траві тут під берегом заблукала. Я гадаю, це могла бути одна велика щучка, і вона стояла отут в березі. Тут реально, ну, отак глибини, отак. Це така інформація, яка, ну, заставляє задуматись. Пробіглись ми знайомими стежками нашої річки і обловили там всі місця, які нам здавались перспективні, які зачасту видавали рибу, але цього разу повна тишина, нам так і не вдалося спіймати там і хоча б отримати покльовочку, нічого, взагалі повна тишина. Тому ми вирішили, що треба переїхати і спробувати вже пошукати в інших місцях рибку. Переїхали, і у нашому розпорядженні знову саме невелика річка. План незмінний. Я буду працювати двома приманками і буду намагатися визначити ось цей пізньозимовий, ранньовесняний по погоді період, яка ж з приманок все ж таки краще буде підходити для ловлі окуня, яка ж з приманок буде подобатись йому більше. Так що ми переїхали і розпочинаємо пробивати, пропрацьовувати нову водойму.
Опа, а це точно був окунь? А це точно був окунь. Саме на личинку я розпочав ловити. І саме на неї і стались перші покльовочки. Але бачите, поки що він її зажовувати не хоче. Зараз ще декілька закидів нею і змінюю на дартс. Є, оцей з покльовочкою. З чітким таким легеньким, але чітким тиць. І на дартс я все ж таки, бачите, з першого разу реалізувався. Реалізував з першого ударчика і є такий красень окунець. Поставив дартс і на дартс з першого ж закиду вдалося не те, що отримати покльовочку, а реалізувати її і одразу спіймати першого окунця. Колір ватермелон, грузик нуль сімдесят п'ять грама всього, гачечок дванадцятого розміру, приманочка впала на дно і такий окунець її з дна з таким легким, але чітким ударчиком взяв. Опа, ах, знов був, знов був, але зійшов. Чотири клювання, із чотирьох клювань тільки одну рибу я потримав в руках. Ну, видно, що він такий дійсно пасивний, обережний і не хоче зовсім заковтувати мою приманку, хоча там, ну, максимально делікатна снасть. нуль сімдесят п'ять грамчика, дванадцятий розмір гачечка, зовсім малесенький гачечок. І проводочку я вже таку акуратно йому роблю, а він все одно бере, але не заковтує. Опа, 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 наступний окунь. Наступний окунь, ну та, брикався так, що я думав, що зараз буде стограмовий. А він все ж таки невеликий, але впакував, причому впакував з травою, тобто, очевидно, брав саме з дна, ну і без клювання, вона в нього вся морда трави. І знову саме на дартс я його спіймав. Так, другий окунь. Другий окунь в руках.
Ну що ж, приємно. Приємно. Зараз буквально за п'ять закидів на дартс вже два окуня в заліку є. Я думаю, тепер є дійсно сенс знову його зняти і попробувати поставити личинку, якою я працюю другою приманкою, і попідбирати проводочку вже під неї, а можливо і колір також. Спробую цього разу поставити більш темний окрас. Тоді в мене була така зелененька, прозоренька, а зараз поставимо таку от темну-темну. Блін, ну от знов в холосту. От знов в холосту. Темна личинка знов в холосту. Багато холостих покльовок є от на личинку, та? Тобто він її якось не хоче доїдати, чи, можливо, вона йому трошки завелика зараз. Ось, я попробую, хочу попробувати давати трошки довшу паузу ось в цей момент, коли я вже почув покльовку. І подивимося, чи він буде доїдати, чи він буде випльовувати. В цілому я ніколи по окуню цього не практикую, та, щоб давати там якусь паузу на зажовування. Ну, в мене вже якось так на, е, в принципі, рефлексах це зроблено, що я підсікаю не в той самий момент покльовки, а так буквально пів секунди, там до секунди витримую паузу і тоді січу. Але зараз це не працює, потрібно ось ще більшу паузу. І зараз буду намагатись, якщо будуть ще поклювання саме на дні, то не підсікати одразу, а дати трошки паузу, щоб окунь доїв. Подивимося, чи це спрацює. Блін, ну от ось знов. Сказав, буду чекати, не почекав, видірнув з рота. І, блін, і на дарт зійшла. І на дарт зійшла. Якісь странні окуня. Оп, добрала. Добрав. Ну та, маленький зовсім. Такому окуню і справді та приманочка могла не влазити просто в морду. Ну зовсім маленький, зовсім маленький, навіть важко його тримати в руках, щоб на камеру гарно показати. Так, поплив підростати. І четвертий окунь. І четвертий окунь підсумовує лідерство все ж таки пасивки хробачка на конкретно цьому місці. Друзі, ну і четвертий окунець все ж таки саме на пасивку. І зараз ще заради експерименту я відійду трошки від свого плану і поставлю третю приманку, ще іншу, яка, от, на мій погляд, може підійти саме в ці умови. Зараз я її попробую, поставлю, покидаю, якщо буде риба, я вам покажу, розкажу. Ну а якщо ні, то все ж таки це відео присвячене експерименту між двома приманками і буду продовжувати саме працювати двома ними.
Фіолетова, в мене ще є вона і не фіолетова. Диви, просто з травою з дна з'їв, і вон вся трава на гачку. Оп. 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 Оп, оп. Опа. Опа, другий підряд. З другого ж закиду другий підряд. О! Ого! Що це таке? Ого! Щука, ні, окунь. Окунь. Ох, який окунь попався. Оце окунець гарний попався. Так боровся. Та, без проводки приманка впала на дно, лежала, і от він її собі просто підняв. Ну, такий гарний окунь. Друзі, ну є і ось такий красень окунець. Ось такий грубась. І що працює? От я поставив те, що я вам казав, що хочу щось змінити, поекспериментувати, це, значить, зменшення приманки. один і два дюйма приманочка, і менша приманка, бачите, вона все ж таки почала провокувати цих окунів. Тому що на більшу приманку вони дуже часто смикали за хвоста, а зменшення все ж таки спрацювало, і зменшення все ж таки приносить вже третього окуня, ну, менше ніж за десять закидів. Тобто все ж таки зменшення по весні, бачите, воно точно робоче. Ну і тепер дійсно гарний окунець в руках. Тепер дійсно ось такий приємний окунь. Явно за сто грам. І боровся, і боровся. Так що треба його сфотографувати і обов'язково фоточку зараз в інстаграмчик. Є ще один окунь. Знайшли ми, бачите, місце стоянки окунів і різного розміру, від маленьких до таких досить нормальних окунів. От всі в переміжку з одного місця беруть. Ну це такий взагалі худий-худий, дуже худезний, взагалі без живота. О, є під травою. Є під травою живоконець. З-під травички живоконець. Ох, хоче втекти, то я його зразу випущу, не буду мучити. А історія, значить, наступна. Ось я це місце обловлював на личинку, та, але це було, ну, хвилин п'ятнадцять назад. Жодної покльовочки я так і не отримав. Повернувся вже з пасивним черв'ячком і на черв'ячка з-під берегової трави все ж таки спіймав окуня. Бачите, сьогодні Вимальовується ось така вже система, що все ж таки личинка покльовок дає менше. Попереду ще є час, попереду нові місця будуть і, надіюсь, попереду будуть нові риби, які і розставлять всі крапки над «і» до кінця цієї риболовлі. Погуляли, поблукали, але результату це все не дало взагалі ніякого. Всі місця, які тільки що пройшли, в деяких стояв лід, в деяких не було льоду. В цілому прокидав, проловив і жодної покльовочки, взагалі жодної покльовочки не побачив. Це, напевно, година часу зайняло все це дійство. І тепер прийнято рішення повернутися туди, де були покльовки, і все ж таки ще зловити там кілька рибок. Ох, дивись, під нашим берегом. Під нашим берегом. Всі клювали з-під дальнього берега, а тут з першого ж закиду покльовка, і вже там, де я і не вірив, що може клюнути, просто з-під нашого берега. Такий окунчик невеликий. Вернулись і одразу з першого ж закидання знову окунь, і знову дивіться, який він худий-худий, дуже худий окунь, але клюнув і, в принципі, його вже зловити приємно. Так що я його відпускаю. Знову ж таки дартс. Зараз міняю приманку і ловим далі. Вернути.
Не серце, а
Але декотрі кажуть, що щука не дуже цього сезону.
і щуки нема.
Ми лапаємо екраном на уху.
О, щуки нема.
О, добре.
Курва, я не сказав.
Ну, то то ж я тут скільки був, ні разу не ловив щуки.
Є,
Ви тільки сказали, що нема, зразу клюнув.
Ходили туди по
Навесні не роздав. Ну, я три.
О, відкусила приманку щучка.
Що?
Зрізала Олесь.
Що?
Бля, шлюзу зубри і все.
Клюнула зразу знов. О, таке саме.
Та? То тут та сама?
Та та сама точно.
А ну покажи.
Ну то не риба.
Ну,
Так, дітки.
це не риба. Ти дивись, я тут стою, курва, він тягає і тягає. Га? Ну ти видиш? А ми ще й туту загубили одну, курва. Та то то та сама, бо тут більше нема. То то та сама. То як того, блядь, ставлять вісім сіт, нахуй, то яка тут пизду може бути риба, блядь?
Ось така маленька, яка крізь сітку пропливає.
Яка, яка пройшла, блядь.
Ну.
І піздець. Колись було, блядь, риба. І в Дністрі була риба. Та зараз і в Дністрі нема.
Ну.
Ти що думаєш, що в Дністрі є, як пауки нахуй ставлять, блядь. Курва лапають і лапають, черпають і черпають. Коло моста поставити машину і там, де бурлить, от того хуйню кидай, там можна щось більше злапати.
Третя щучка, та. Третя мікрощучка. Під самим очеретом схопила. Просто під самим очеретом. Та, окунець. А от і окунець. І окунець. Тоже на личинку спокусився. Ну, погода сьогодні просто радує, ну, не тільки рибака, просто радує погода. Сонечко теплесеньке. Просто снігу, от якщо зранку ще хоч трошки було снігу, зараз в полях взагалі вже нема. Друзі, підсумував я цей день, як ви побачили, двома щучками все ж таки на личинку, потім ще один окунь теж на личинку, але, по правді кажучи, черв'ячка дарца я там і не покидав. Тобто я ось так по кілька закидів пробігся по місцях, спіймав ось цих останніх кілька хвостиків і на цьому вирішив, що все ж таки сьогодні день завершимо, день закриємо. Як і в минулому батлі, бачите, дартс, він вийшов більш результативний по кількості риб, але все ж таки бонусні риби Те, що трошки цікавіше, та ніж стандартний окунь. Клюнули не на нього. Клюнули сьогодні вони на личинку. Минулого разу в батлі вони клюнули на віброхвоста. Можливо, сьогодні теж щучка би клювала на віброхвостика, але я його просто банально не кидав. Так що, якщо підсумувати, друзі, все ж таки, бачите, класична форма пасивного черв'яка, вона є одною з улюблених для окуня і вона працює стабільно добре, ну, в будь-яку пору року. Інші приманки в певні періоди можуть вистрілювати краще, можуть спрацьовувати гірше. Ось, але це така класика, яка працює завжди. Так що, якщо вам сподобався цей батл, якщо ви також ловите цими приманками, напишіть, будь ласка, в коментарі, яка з них вам подобається більше. Якщо сподобався батл, залишайте ваш лайк, залишайте коментарі, не забувайте підписатись на цей YouTube канал. Ну і зустрінемось з вами вже в наступному відео. Сподіваюсь, зовсім скоро озера вже зійде крига з них, і ми розпочнемо вже, скажімо так, ловити в більшій кількості водойм. Не будемо обмежуватися тільки малими річками, а зможемо сповна насолоджуватись спінінговою ловлею. Все, па-па!